Сьогодні я хочу поговорити про дитину в прекрасній сім'ї сили волі і таланту. Звати її самодисципліна. На мій погляд, є різниця між дисципліною і самодисципліною. Для самого початку, уявимо, що ви, я, будь-яка інша людина – це автомобіль, просто метафора. А ці навики – це паливо. Якщо його немає, то неважливо, який автомобіль. Ти стоятимеш на місці. Крапка. Це вкрай критичні навики і неймовірно важливі для досягнення результатів і для утримання і відчуття прогресу. Тому що без них нічого не буде. Це все зв'язане товстою непреривною лінією, особисто для мене. Самодисципліна, само собою, має на увазі, що інколи, а здебільшого навіть часто, тобі доведеться робити не те, що ти хочеш, а те, що тобі потрібно згідно розстановки твоїх пріоритетів. І для мене дисципліна – це прямий прояв любові до себе. І в людях, коли я помічаю це, то я розумію, що людина теж любить себе, а раз вона любить себе, вона здатна любити інших. Дисципліна, на відміну від самодисципліни, це те, що ви робите під чиїмось наглядом, тиском чи авторитетом. А самодисципліна – це коли ви на рівні відчуттів розумієте, що саме вам і з користю для вас потрібно виконувати на регулярній основі. Перш за все хочеться сказати, що спроба до самодисципліни без чіткого розуміння всередині себе, чому, для чого, з якою метою, тобто без обґрунтування самому собі, чому ти маєш проявляти дисципліну, швидше за все результату не дасть. І вже за кращому разі тиждень ти забуваєш про те, що тобі там щось треба було, а чи треба було взагалі, а може якось іншим разом, от немає сил сьогодні, і справ навалилось, ну, ти розумієш, до чого я веду, да? В той же час, як дисципліна передбачає, в моєму розумінні, якогось вищестоячого від тебе авторитету, скажімо, батько, начальник, вчитель, хтось в чиїх інтересах ти будеш ту дисципліну проявляти, і, ймовірно, цілком можливо, з вірою в те, що і тобі твій прояв дисципліни, керований кимось, користь принесе теж, але Краще все-таки довіряти собі. Але коротко так підсумовуючи особливість дисципліни, вона в тому полягає, що завжди хтось є, хто стимулює тебе до прояву якихось дій на постійній основі. А от самодисципліна в тебе, крім, власне, тебе, начальника нема. І інколи буває складно бути собі суворим начальником, шефом чи батьком. Бо якщо ти разок пропустиш чи не зробиш, то ніхто про це не дізнається. Совість трохи погуде та й заспокоїться, забуде, нагодована обіцянкою про те, що ти це зробиш в найближчому майбутньому. Або в гіршому разі буде взагалі проігнорована. І зусилля в прививанні самодисципліни, як я вже казав, ростуть з бази. База – це аргументація для чого. Ти маєш вірити в те, що досягнеш. Ти повинен палати тим. Нерівномірно, не постійно з одною тою самою силою. Та все ж, коли тобі одну другу дровинячку під сраку підкинуть, ти запалаєш знов з новою силою. Це нормально. Бо тільки на цій основі прояви її можуть бути регулярними, а саме в регулярності секрет прививання цього безцінного навику. Варто постійно тримати в голові інформацію про те, що кожне зусилля, навіть невидиме для людини, в напрямку дотримання дисципліни, все рівно вносить свою, скажімо так, піщинку в ту піщану бурю, в яку згодом перетвориться вся ваша робота над собою і всі ті зусилля. І увагу я пропоную звернути саме на той фундамент, з якого ноги ростимуть. Варто розуміти, що ідеально дотримуватись чогось швидше за все не вийде. Будуть моменти, коли ти відкатишся назад. Здасишся разок, другий. І в такі моменти треба себе не карати за це, не бути до себе агресивним, не журитись, а дозволити собі змиритися з тим фактом, що сьогодні не вийшло, завтра буде друга спроба. Але наступного разу я постараюсь більше зусиль прикласти і, можливо, вийде. Це важливо, тому що такий підхід, коли у вас щось не виходить, це енергія, яку ви закладаєте в можливість свого подальшого саморозвитку і в тому числі розвитку самодисципліни. Бо якщо це заняття буде неприємне, болюче, вас буде вивертати від думки про те, що вам потрібно щось робити постійно, то результат, думаю, нікому не треба говорити, яким буде. Ну і в кінці коротенький секрет. Щоб ефективно використовувати самодисципліну, Я пропоную поставити під сумнів віру нашу в те, є дуже відомий вираз, який її народна мудрість, напевно, описує: «Зробив діло, гуляй сміло». Я пропоную до розгляду трошки інший, а якщо конкретно, абсолютно інший підхід. Обривай ту справу, яку ти робиш, яку ти хочеш собі привити на самому важливому місці, на самому цікавому моменті, де ти вважаєш, що ти не хочеш зупинятися, і буде тобі щастя. Наш мозок легко обманути в негативну сторону. Але це один з тих небагатьох випадків, коли в позитивну сторону працює так само. Успіху вам!